Але от з'являються заяви від країн-членів НАТО. Зокрема, от член Палати представників Конгресу США Адам Кізінгер каже, що якщо росіяни вчинять якісь провокації на Запорізькій атомній електростанції, якщо там буде станеться, ми би не хотіли цього, але якщо раптом там станеться витік радіації, то це означає автоматично стаття п'ять статуту НАТО. Стаття п'ять означає, що напад на одного члена Альянсу є нападом на всіх членів Альянсу і, відповідно, НАТО як міжнародний оборонний блок має діяти. Щось подібне сказав і депутат британського парламенту Тобіас Елвуд. Він каже, що будь-яке навмисне пошкодження реакторів та витік радіації активують п'яту статтю НАТО про колективний захист. Ну і от таку зміну позиції, ну можливо не зміну, а от таку позицію, да, нинішню поточну позицію, яка поки що не ухвалена, вона ще не є рішенням самого НАТО. Ми будемо обговорювати зараз з головою Громадської ліги Україна-НАТО, пан Сергій Джердж з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Давайте спробуємо спочатку розібратися. Ну, е, Запорізька атомна електростанція не є на території країни-члена НАТО. То чому тоді і американські, і британські законодавці, ну принаймні по одному з них я процитував, вважають, що це може бути розцінено, точніше буде розцінено як поруш... як запуск п'ятої статті статуту НАТО. Поясніть, будь ласка, де тут логіка?
Тут дуже просте пояснення. Ми всі пам'ятаємо аварію на Чорнобильській станції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І е, ці радіонукліди, які були фактично розсипані по всій території Європи в різних, на різних ділянках, різна була їх концентрація. Проте і до сьогодні якби проблема Чорнобильської атомної електростанції не вирішена через те, що є певні забруднення не лише в Україні, але й на території інших країн. Тому будь-яка аварія, спровокована росіянами на Запорізькій атомній електростанції, це не лише загроза для України, звичайно, перш за все, проте це загроза і для інших країн, в тому числі і для самої Росії, але тут ми знаємо, що роза вітрів, вона е, міняється і е, може бути, і, напевно, що буде загроза для країн європейських, де теж може випасти радіоактивний попіл. Таким чином, це пряма небезпека, пряма загроза для людей, які проживають в країнах-членах НАТО.
Ну, тобто це пряма загроза, так її розцінюють, ну, поки що, там, парламентарі найпотужніших країн-членів НАТО. Наскільки, е, от, якою має бути відповідь? І чи це має бути відповідь, коли вже щось станеться? От для мене оце питання є ще більш складним.
Ну так, звичайно. Ну, перш за все, дійсно, про це говорять парламентарі, про те, Елвуд, якого ви згадали, він голова Комітету оборони парламенту Британії, тобто це теж, ну, якби говорить про те, що, очевидно, на цьому комітеті розглядають ці всі загрози, і ми знаємо, що в попередні місяці Росія часто згадувала про якийсь тактичний ядерний удар по Україні. Зрештою, Путіна попередили, що якщо таке відбудеться, не дай Бог, то його знищать фізично. Застосують британці і американці всі свої можливості, і жодний бункер його не спасе, і його фізично просто вб'ють. Він це, напевно, зрозумів, і тому ми чуємо вже якби менше цих загроз, чи верніше обіцянок застосувати ядерну зброю, проте вони вирішили зайнятися таким ядерним шантажем, перевести це все в гібридну ядерну війну на території самої України, тому що Запорізька атомна електростанція – це в Україні, так би мовити, Росія десь осторонь, і ось тут може виникнути якась е, загроза. Це, звичайно, жахіття. Ну, перш за все, звичайно, ми пам'ятаємо, що серпень місяць взагалі важкий для Східної Європи. Тут і Ге Ка Че Пе тридцять один рік тому, два роки назад Навального отравили, і е, всі якісь такі чорні е, пакості, значить, відбуваються. Е, але я думаю, що е, ну, це просто перетворить Росію і Путіна, безпосередньо Путіна, в такого ядерного Бен Ладена. І тоді вже однозначно е, Росія буде визнана державою терористом, ніякої поїздки на зустріч джі двадцять на острів Балі не відбудеться для російської делегації. Я думаю, питання віз для росіян знімуть раз і назавжди, і взагалі заморозять всі грошові і активи, нерухомість всі Російської Федерації за межами Росії. Припиниться будь-який бізнес з Росією. Навіть, я думаю, почнуть переглядати статус тих росіян, які живуть в європейських країнах, з тим, чи не відіграють вони роль якоїсь п'ятої колони. Проте це все, якби ми гіпотетично так оцінюємо, що так воно буде, ми, нам би хотілося б якусь більш е, таку чітку позицію саме НАТО, а не лише окремих представників парламентів.
А власне НАТО як міжнародний оборонний блок, перш за все, та його останнім часом критикують за ну слабку позицію чи то ну там меншу активність, ніж. Тому що, наприклад, якби а, ну, якби не потрібен був Рамштайн, і це виконувалось там силами і координацією НАТО, навіть якщо б там ті ж самі американські вояки координували цю штуку, то, напевно, це би показало, що НАТО дієвіша структура. Оцей скепсис щодо НАТО, який є, до речі, і серед громадян і громадянок України. От як, як ви оцінюєте, що може запропонувати саме НАТО і чи здатні вони щось заявити як блок, а не е, там вустами законодавців з двох найпотужніших навіть країн?
Я думаю, що так. Тут мусить бути заява Єнса Столтенберга, якесь рішення Північно-Атлантичної Ради консенсусне за участю всіх країн, в тому числі, напевно, і Угорщини, яка останнім часом підігрує багато в чому Росії. Ви згадали п'яту статтю. Ну, п'ята стаття – це вже якась така реакція на наслідки. А в Вашингтонському договорі є четверта стаття, де йдеться про те, що сторони можуть консультуватися, організувати такі консультативні зустрічі між собою в разі загрози безпеці там, чи територіальній цілісності, чи політичній стабільності однієї з країн-членів НАТО. Тобто такі консультації можна організувати вже. Це таким чином буде виглядати як якась профілактика, якась робота на випередження. І е, на е, такій е, консультації можна виробити певне рішення, певні дії, які б унеможливили ці злочини Російської Федерації, які вона планує здійснювати. Тому цілком можна було б застосувати статтю чотири, її можна застосувати на вимогу будь-якої з країн. Є країни, які поряд з Україною, і ці країни в першу чергу, можливо, попадуть під таку загрозу. Це і Туреччина, Болгарія, Румунія, інші країни ми знаємо. Тобто тут можна було б провести такі консультації і прийняти якісь рішення відкриті, закриті з тим, щоб повпливати на Російську Федерацію, не робити таких цинічних заяв і дій.
А давайте тоді ще візьмемо дві заяви. Генрі Кісінджер сказав, що Україну треба де-факто сприймати як країну-члена НАТО. Окей, це буде, станеться колись, зафіксовано буде колись у майбутньому, але от про це сприйняття. Ну і друга частина, що а, деякі аналітики кажуть, що Путіну дуже, як це називається, було би дуже і дуже соромно програти війну Україні, якійсь Україні. Цього він, ну, не може навіть для себе припустити. А от програти війну величезному НАТО йому начебто буде навіть легше. От активність по лінії НАТО справді зможе спрацювати, ну, на стримування Путіна і навіть на його легший стан, кому саме він продує війну.
Може бути і так, може бути і так. Тут цікава позиція Кісінджера. Він трансформував свої погляди. Раніше він активно виступав за фінляндизацію України. Сьогодні е, фінляндизація виглядає як рух до НАТО. Фінляндія вже там майже, майже член НАТО. Тому ніякої фінляндизації України вже в тому розумінні, в якому це було раніше, не може бути. І дійсно, те, що він висловився, що потрібно сприймати Україну де-факто як член НАТО, це він закликав європейські країни, Брюссель. А нам важливо, щоб ми самі себе теж відчували де-факто як країну-члена НАТО, тому що ми захищаємо що? Захищаємо Європу, європейську цивілізацію, а власне НАТО є безпековим об'єднанням для європейської цивілізації. Тому тут однозначно це і наша місія така. Ну і якщо це Путіну там буде щось в чомусь легше, то хай, хай він собі е, е, так собі думає. Історія е, все розставить правильно на свої місця. Я єдине, ви знаєте, турбуюсь про е, загрозу е, Запорізької атомної електростанції в тому аспекті, що е, тут дійсно було б оптимально зробити демілітаризовану зону з, з тим, щоб звідти вийшли російські війська і дали можливість фахівцям, атомщикам українським і міжнародним, які туди прибудуть, нормально працювати. Проте весь хід війни цієї ми бачимо, що Росія все руйнує. Тому мені здається, що і залишаючи територію України, а це станеться неминуче, вони будуть намагатись пошкодити цю атомну станцію, залишити в такому стані, щоб вона не працювала. Це показують всі їхні обстріли інфраструктури і тих об'єктів, які абсолютно не мають ніякого відношення до воєнних, військових об'єктів, а вони знищують фактично економічну, економічний потенціал держави. Тому і сьогодні от їхнє намагання відключити атомну станцію електроенергії і невідомі подальші дії може просто призвести до того, що вони виведуть з ладу цю атомну електростанцію. І там же ж лунають одні заяви цинічніше інших. Звучало від представників Росатому, які приїхали туди на танках, що давайте хай Україна платить гроші Російській Федерації за ту електроенергію, яку виробляє Запорізька атомна електростанція, тому що Вона ж окупована росіянами і тому зараз належить Росатому. Тому українці, будь ласка, платіть гроші за вашу енергію Росії. Ну, цинізму цьому немає просто ніяких меж.
Слухайте, неодноразово дії росіян в Україні оцінювали, причому не лише в Україні, а й в інших країнах, саме як геноцид. Якщо згадати події в колишній Югославії, то, власне, геноцидні дії сербів та призвели до операції проти Сербії, причому військової, військової операції по лінії НАТО. В Україні така е, історія неможлива саме через те, що Росія є ядерною державою, а Сербія не була. Чи з тих пір НАТО так помінялося? Чи, чи от як нам це порівняння, чи воно доречне, чи можна нагадувати, ну, наприклад, НАТО про те, що було, що було в Югославії?
Е, можна, але справа в тому, що дійсно, по-перше, з самого початку війни біженці всі югославські, вони ринулись в Європу, в європейські столиці, проходили величезні мітинги в Парижі, в Берліні, в Брюсселі з тим, що, будь ласка, робіть щось, там відбувається геноцид, саме за впливу Мілошевича веде, ведеться війна. Фактично це ж виглядало, якщо спроєктувати на колишній Радянський Союз, це те, що якщо при розпаді Радянського Союзу Росія, ну тоді Єльцин очолював цю державу, наприклад, вела б війни з усіма іншими республіками, з Узбекистаном, з Казахстаном, з Естонією, з Україною, з Білоруссю. І тоді б це було б якби один до одного із е, тодішньою Югославією. Ну, слава Богу, в той період розпаду Радянського Союзу цього тут не сталося. Але те, що ми маємо сьогодні, це продовження, в принципі. Це якби таке з- з- закінчення от тих процесів, які були тоді, тому що, очевидно, цей російський імперіалізм, шовінізм, він не витравився з них. Він просто трансформувався. І рані... незалежно від того, як вони називаються, ці російські імперіалісти, вони можуть називатись імперцями, комуністами, чи сьогодні навіть якимись там псевдодемократами чи псевдолібералами, проте вони залишаються е, такими політиками, які проводять агресивну злочинну е, політику щодо сусідніх країн.
Власне, а от якими могли би бути дії, які призведуть до демілітаризації Запорізької атомної електростанції? Чи може це бути якийсь, ну там, я не знаю, Кейфор умовний, так? Тому що Кейфор – це про Балкани якраз. Чи це мають бути, ну не знаю, миротворчі сили по лінії ООН? От хто з міжнародних організацій, так, щоб це було адекватно сприйнято Україною і так, щоб це ну, можна було виконати? Чи це питання того, що Путіну треба подати якісь сигнали, щоб він зрозумів, що ні, красти електроенергію з української атомної станції не вийде, платити гроші, пробачте, на лопаті вам, а не грошей. От що має статися і якою, яким має бути саме, може бути, точніше, міжнародний трек?
Комплекс заходів і, перш за все, санкції потужні проти Росатому. Вони повинні бути е, такі вбивчі, я б сказав. Потрібно просто е, заборонити Росатому співпрацювати з е, закордонними партнерами, зобов'язати країни, які мають е, там російське пальне і е, значить, ці проекти від Росатому, е, припинити співпрацю з ними, можливо, там перейти на інші види пального, е, не російських компаній. І таким чином це е, серйозно буде удар. А вже паралельно це, звичайно, там можливість якоїсь місії, там, бодай поліцейської, яка б там, скажімо, була навколо Запорізької станції. Але Росія, якби хотіла, вони просто б вивели свої війська з території цієї станції, розмінували б її і залишили б в спокої там якусь там десятикілометрову зону. Я думаю, щоб українські війська теж не входили туди, і це можна було б зробити без цього. Але враховуючи те, як розвиваються події, і цей ядерний шантаж продовжується, причому все більше і більше нагнітається, я думаю, що Заходу, колективному Заходу, НАТО, перш за все, опираючись на четверту статтю Вашингтонського договору, не чекаючи можливості застосування п'ятої, саме так і діяти. Санкції проти Росатому і е, все, що з цього випливає.
Ну, тобто, чи правильно я розумію, що зараз українські дипломати, наприклад, і в там представництві України при НАТО, і в країнах-членах НАТО, ну, могли би, що називається, попросити польських, литовських, болгарських, румунських чи турецьких колег, тому що вони є, як це називається, вони вправі ініціювати подібні консультації згідно четвертої статті, про яку ви вже сьогодні згадували.
Саме так, саме так. Це е, потрібно робити сто відсотків, і ви праві, і наша дискусія якраз з цього, з нашої дискусії це випливає. Тут всі сусіди, які бачать ці електронні карти можливого поширення забруднення з Запорізької атомної станції, багато зараз науково-дослідних таких інформаційних програмових центрів моделюють цю ситуацію, як, куди полетить це радіоактивна хмара в той чи інший день, в залежності від того, куди вітер є, то фактично на всі ці країни, наші сусідні країни, все це попадає. Тому і Латвія, і Естонія, і Литва, і Польща, і та ж Угорщина, вони можуть ініціювати такі слухання з тим, щоб відбулись консультації. А консультації вони повинні завершитись якимсь рішенням, якимись пропозицією якихось дій, щоб попередити, не допустити можливість такої аварії, штучно створеної росіянами.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Я сподіваюся, що ті висновки, до яких ми тут прийшли в ефірі, та, можливо, і я навіть переконаний, що <laughs> є на світі ще розумні люди, крім нас тут, і я думаю, що комусь ця ідея вже, вже спала на думку, і я переконаний, що наші дипломати вже над цим працюють. Сергій Джердж був з нами на зв'язку, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Говорили про заяви двох країн, представників членів НАТО, це Сполучені Штати та Велика Британія. Щоправда, заявлено було це депутатами, в даному випадку членом Палати представників Конгресу та, власне, головою Британського комітету з національної оборони, про те, що якщо щось станеться і станеться витік радіації на Запорізькій атомній електростанції, то це має автоматично запустити п'яту статтю договору, ну, статуту НАТО, що, власне, передбачає, що це напад на всіх членів НАТО. Але є, от, виявляється, ще одна опція, коли до настання загрози, тобто, щоб не реагувати постфактум, коли це станеться, а провести консультації і, можливо, ухвалити якісь рішення ще до того, як росіяни щось, я сподіваюся, що цього не станеться, але ну, від цих, від цих істот можна очікувати все, що завгодно.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.